Рік, починаючи з 1 вересня, наш внесок практичний в справу України, а у нас кожен рік ми обираємо нове гасло нашої роботи, то цей рік все для України, все для перемоги. І ми можемо сказати, що ми учнівським педагогічним колективом і за допомогою батьків за цей рік зібрали більше 100 тисяч гривень. Ми купили 4 дрони. Ми задонатили на автівку нашого батька нашого одинадцятикласника. Ми кожного тижня передаємо скриньки, це коробочки, які збирає кожен клас. Скринька добра, скринька допомоги в ЗСУ. Обов'язково кожен тиждень їде така коробка. Ми 3 рази вже відвозили допомогу в різні притулки для тварин. Ми це робимо постійно. Те ж саме, скринька добра продовжує працювати. І наші батьки або до нас приїжджали люди з 3-ї штурмової бригади, для них проводили концерт, ми передавали їм дуже багато різних оберегів, діти роблять їх постійно. Все, що ми можемо, не припиняється ні на один день, ні на один тиждень робота. З 25 лютого 22 року у нас в школі плетуться сітки. Вони плетуться в вихідні, в будні дні з 10 ранку і до самого вечора, до самої темноти. Туди приходять, там працюють постійно волонтери, але туди приходять учні, туди приходять батьки, всі люди з мікрорайону, бо у нас ще в школі, звичайно, як у всіх школах, є пункт незламності, і він працює без перестанку. Ми робимо в їдальні батончики енергетичні для солдат. Ми робимо сухі борщі, приносимо, привозимо свої овочі, все, що можна, робимо сухі борщі. І все, що ми робимо, ми робимо для України. Тож заспіваємо пісню за Україну.
Ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дякую.